Вітаю, Іван Олександрович, ваша розпаковочка. Так, сто п'ятдесят п'ята жовта е, чотири п'ятдесят за грам. Так, це теж жовті чотири п'ятдесят за грам. Е, Це білі триста гривень за кілограм. Отакі діоди по сімдесят копійок за штучку, отакі по шістдесят за штучку, а у жіночі сто двадцять гривень е, такі. Потім у вас срібло було дев'ятсот п'ятдесят проба тридцять дев'ять гривень за грам. Е, Так, далі такі діод три гривні за штучку, такі діоди дві гривні грам, гіркони також дві гривні грам, світлодіоди гривні п'ятдесят за штучку, е, полубачата дев'ять гривень грам. Так, у вас тут бачу е, сто сорок сорок вісім гривень за штучку, шістсот тридцять е, п'ятдесят шість гривень за штучку, польовики по двадцять три за штучку, дві СПшки отакі е, по п'ятнадцять гривень за штучку, е, такий мікс е, шістдесят копійок за штучку, е, п'ятдесят п'ять і п'ять КМ зелені за грам, е, п'ять В шістдесят шість і сім гривень за грам, е, вісімсот чотирнадцять і дванадцять гривень за штучку. Загальна вартість посилки дві тисячі вісімсот чотири гривні. Всім дякую, підписуйтесь.